Як вам враження від сьогоднішнього матчу? Є якісь основні моменти, на які потрібно звернути увагу?
Ну, а звісно, команда молода, тільки зібралися, е, тим паче е, грали проти де- е, достойного суперника. Не все виходило як хочемо, але тільки е, хлопці моло- молоді, можна сказати, з нуля збирали команду. І е, тому є свої моменти, над е, котрими треба ще працювати нам. Ще е, много праці, бо хлопці молоді, не все виходить. Е, Грали проти е, к- команди тридцять плюс, можна сказати. Е, Дуже потужна команда проти нас е, грала, силова команда. Ну і нехватка десь е, досвідчених гравців е, дається знати. Ну, коли є досвід і сплав молодості, тоді буде там результат. Але я ще раз повторю, хлопці стараються, намагаються, але е, будується команда не за місяць, не за два, тому тяж, е, тяжко зараз на перших порах е, щось показувати. Але стараються хлопці.
Загалом ви залишились плюс-мінус задоволені чи розчаровані першим е, матчем другого кола?
Ну, поразка є поразка, тому, как би, звісно, ми на максимальний е, результат завжди настроєні. А, але й як у, м, з тренерського боку хочеться десь удосконалювати ті моменти, які ми відпрацьовуємо на футболі, ну, у- в тренуваннях. Тому хочеться, щоб вони показували це ж на футбольному. Да, хлопці десь нервували, перша гра, можна сказати, десь тиск такий, вболівальники прийшли, сьогодні рідні прийшли е, в- е, повболівати. Дуже приємно це бачити і хочу вдячно сказати про вболівальників, які сьогодні е, нас підтримували. Але це нічого, якби будемо рухатися далі і є над чим працювати.
Що наразі чекає на хлопців? Суворий втик і приободрення до наступного матчу?
Ну, завжди треба їм е, казати на їхні помилки, бо без помилок не буває великих перемог, тому це нормальний етап. Якщо б вони б е, все вміли і все е, виконували на футбольному полі, вони б грали на, я думаю, дуже великому рівні. А так, е, поки що вони, вони знаходяться на тому рівні, на ко- на котрому ми зараз граємо.